У будь-якому українському місті сьогодні можна зустріти десятки, а то й сотні людей у військовій формі. Втім, це не означає, що всі вони щойно повернулися з передової. У віддалених від прифронтової зони містах більшість таких чоловіків – службовці тероборони, курсанти або працівники Т Ц К та С П. Ба більше, іноді людина у пікселі чи мультикамі взагалі не має жодного відношення до служби. У таких випадках самозванцям загрожує покарання. Докладніше про це далі. Згідно із законом України номер дев'яносто два сімнадцять, офіційно носити військову форму, елементи або знаки розрізнення можуть лише деякі громадяни, зокрема військовослужбовці, курсанти, резервісти, військовозобов'язані під час зборів, ліцеїсти та відставники з правом носіння форми. Іншим громадянам заборонено ходити у військовій формі зі знаками розрізнення підрозділів З С У або інших військових формувань. Поліцейські можуть вимагати у громадян у військовій формі надати документи для перевірки та скласти протокол, якщо є порушення. За перше порушення норми громадян можуть оштрафувати на суму від двох тисяч п'ятисот п'ятдесяти до трьох тисяч гривень та конфіскувати форму. Повторний випадок впродовж року загрожуватиме штрафом від трьох тисяч чотирьохсот до шести тисяч восьмисот гривень або громадськими роботами на строк від тридцяти до сорока годин. Також закон передбачає санкції за незаконне поводження з нагородами. Так, купівля, продаж або обмін нагород тягнуть за собою штраф від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень із конфіскацією, а незаконне виготовлення або збут нагород – штраф від однієї тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Повторне порушення карається удвічі більшими штрафами. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.